Вітаю вас, як завжди, на своєму ютубі. Мене звати Ірина, хто не знає, я коуч, провідник гри Ліла. І я працюю з людьми, які хочуть проявлятися. Сьогодні, знаєте, от сьогодні такий дуже класний приклад. Я зараз така вся червона, розпатлена. Я зараз їду на велосипеді, там далі мій велосипед стоїть. вісім кілометрів. сім кілометрів я вже проїхала, і ще залишився мені один кілометр. І знаєте, хочу поділитися з вами своїми основними інсайтами цієї подорожі. Знаєте, вся дорога – це як, як наше життя. І знаєте, коли ви виїжджаєте з одної точки, ви кажете так, все, я виїхала з цієї, ну там повідомляєте людей, що я от їду з цієї точки, і повідомляєте тих людей, які в другій точці, сказати, я буду через годину до вас приїду. І так само, коли ми рухаємося, ми також е, приймаємо, що зараз ми е, знаходимося в цій точці і хочемо бути от у цій точці. Та? І от дорога, вона буває різна. Вона може бути отака пряма, е, така лайтова, в холодочку, там, де є дерева, є там, де така рівна дорога і прям дуже сильно припікає сонце. Є дорога, де йде вверх, і є дорога, яка йде, е, пря-, е, скочується отак вниз. Ви знаєте, що я зрозуміла? Найкайфовіше, звісно, їхати, коли ти спускаєшся от вниз, і тобі не треба не крутити педалі, ти просто їдеш і прям набираєш швидкості, тобі дає радості, оцей такий шлях вниз дає <laughs> тобі прям дуже, дуже такий класний кайф. Але найскладніша дорога – це дорога вверх. І завжди, коли ми йдемо до наших цілей, це завжди оця дорога вверх. І вона дуже-дуже складна. Ти крутиш, крутиш педалями, тобі дуже складно, тебе ноги болять, але ти продовжуєш пиляти, бо ти знаєш, що от отам наверху е, тебе щось чекає. А оця дорога кайфова вниз, і знаєте, от це шлях, коли ми такі вже тут наверху, і ми вже думаємо, ми вже розслабляємося, ми думаємо, що все, от я вже досягнув е, цієї цілі, і мені, в мене вже немає жодних за, е, якихось перешкод, загроз, я просто кайфую від цього життя. І коли оцей кайф вниз, і ти знову на самому низу, і це, знаєте, коли це той шлях, коли ти рухаєшся від одної цілі, від одної міні-цілі до другої міні-цілі, потім, і це він не йде шлях рівний, він йде отак от. Одна ціль, ти спускаєшся і піднімаєшся друга. І всі цілі. Тобто, коли ти виходиш на одну гору, потім спускаєшся. Деколи ми думаємо, що наш шлях до цілей, він йде просто от отак от, або отак от. Він так може йти ріст, але найчастіше він отак йде. І ми зрозуміємо, що найбільше нам подобається скатуватися вниз. І знову тяжко підніматися.
А ще я зловила себе на думці, найкайф-, найкайфовіше мені насправді їхати от по оцій такій рівній дорозі. Вона така, якщо б уся дорога була отак рівна, вона здається така нудна, скучна, ти, ти крутиш, крутиш, крутиш педалі. Але вона спокійна, вона своя і якби знайома, коли оце монотонне таке життя. І більшість людей оцієї такої скуки, нудьги, монотонності дуже сильно бояться, бо це набагато цікавіше оці горки та, в нашому житті. А коли ти їдеш от отак от рівно, воно щось, воно скучно. Але от оце скучне життя, я зрозуміла, що найбільше, як, ну, оце мені оці горки, коли вверх мені не дуже подобається, оце тут дуже, коли ти спускаєшся, тут дуже багато радості, веселості, юху, я спускаюся вниз. Але найбільше мені прям найкайфовіше, коли ти їдеш отак прямо, десь там сонечко гріє, десь вітер, десь холодок, і воно насправді, я зрозуміла, що найбільше мені подобається їхати тут. І найбільше ти просто знаєш, ти крутиш, крутиш, і ти знаєш, що рано чи пізно ти все одно дійдеш до цієї точки. Що хочу сказати, що захочу закінчити цей свій подкаст тим, що просто йдіть до своєї цілі. Ці, цей шлях може бути дуже легким, може бути кайфовим, може бути складним, але коли ти йдеш, ти завжди і знаєш, куди йти, ти обов'язково дійдеш до цього. Якщо цей міні-подкаст моєї подорожі був дуже корисним для ва-, для вас, ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте і знайте, що це приносить мені дуже велику радість і задоволення, коли ви коментуєте, лайкаєте і поширюєте мої відео. Все, гарного вам дня!